Я не зрозумів. А що тут відбувається? Настя, це хто такий? Мужик, ти хто?
Та я просто.
Настя, ну я розумію, але чим я гірший? Прийшов на півгодинки раніше, а тут таке відбувається. Що за фігня?
Я Юрій Францевич, батько Анастасії. Дочка попросила прийти подивитись до системи фільтрації. А ти, кучерявий, хто такий?
А я Валера.
Я то поняв, що ти Валера, а звати тебе як?
Ну, Валерій, я ж сказав.
Я зрозумів, Валерій. Я все зробив, але прибирати будеш ти.
Ну, добре.
На, держи.
Ну, батько в тебе, звісно, дуже добрий.
Він у мене людина старої формації. Майстрів не викликає, все робить сам. Я надіюся, ти теж навчишся.
Ну, звісно.